Завершили лінзування, отриманий результат. Зараз ми побачимо його на дорозі. Проект виконали на лінзах у сьомих. Ось отримане світло. Все гаразд.
Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Витягли всі елементи декора, стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими відбивачами. Зробили ложе під лінзу. Ось старий відбивач. Зафіксували лінзу, вкрили масочкою. Ось старий відбивач. Ось лінза. Повернули лінзи з декором фари.
Права фара перед спакуванням, ліва фара перед спакуванням. Зібрали фарки, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Як чудово вони виглядають, повністю гармонійно. Отриманий результат. У нас з'явилося світло на дорозі. Все гаразд.